З весни харків'ян тішили десятки фонтанів. Вони прикрашали сквери, парки й площі, даруючи прохолоду у спекотні дні. З приходом холодів їхній сезон завершується, водограї поступово зупиняють, аби підготувати до зими та зберегти обладнання до наступного року. Традиційно з середини жовтня відбувається процес консервації фонтанів та системи автополиву працівниками С К П «Харківзеленбуд». У центрі міста вже підготували мережу до холодів. Зараз процес триває у парку Перемоги, що на Салтівці.
Сезон фонтанів у Харкові завершено. З початку цього тижня ми поступово почали консервувати усі водограї, які є у нас в місті. На даний момент вже маємо шість законсервованих фонтанів, оце от останній шостий. Тут так само дуже багато роботи.
Для того, щоб система фонтанів запрацювала наступного року у звичному режимі, важливо поетапно дотримуватися технології консервації.
Перш за все, злити воду з чаші фонтанів. А далі окремі люди миють її, бо там наліт, будь-який бруд, який залишиться, не має бути там. А паралельно з цим фахівці прибирають форсунки, які і формують от той танок води, який люблять харків'яни. Продувають всі труби, аби не залишилося вологи. Якщо потреба є, ці труби там закорковують. І таким чином ми залишаємо фонтан на зиму, до початку нового сезону.
Крім фонтанів, фахівці С К П «Харківзеленбуд» готують до зими систему автополиву. Усі насоси знімають, воду зливають, а трубу продувають, щоб запобігти замерзанню. Таке технічне обслуговування допомагає зберегти обладнання в справному стані до весни, коли система знову запрацює на повну, забезпечуючи зелені зони міста вологою.
Знімаємо насоси, зливаємо воду, от, е, дренаж робимо і на технічне обслуговування насоси на зимку. От. Все, нічого такого.
Скажіть, а для чого це взагалі?
А щоб труби морозом не порвало, щоб, ну, це треба робити так, щоб зливати воду і технічне забезпечення насосів.
Після парку Перемоги робота з підготовки до зими триватиме і на інших міських об'єктах у скверах, садах і зонах відпочинку. Фахівці поступово перевіряють кожну ділянку, аби вся система автополиву міста була законсервована вчасно та без втрат.
Незважаючи на виклики війни, незважаючи на брак ресурсів і людських, і матеріальних, тим не менше ми піклуємося про те, що нам довірила громада, для того, щоб зберегти її і на наступний сезон потішити людей і грою води, і зеленню трави, яку буде зрошувати наша система поливу.
Попереду водограїв кілька місяців відпочинку, а вже після зими фонтани знову зазвучать, освіжатимуть повітря і даруватимуть харків'янам гарний настрій. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Харків новини.